Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вівторок, традиційний п'ять хвилин. Я можу вам повідомити таку класну подію. Наші Збройні сили збили на Донеччині за останній тиждень вже третій Су двадцять п'ять. Це бомбардувальник, штурмовик, бомбардувальник Російської Федерації. І в нас такі є. І це він, такі літаки приносять дуже велику шкоду наш, наша, нашому фронту, нашим військовим, нашим цивільним населеним пунктам, нашим цивільним організаціям, тому що прифронтова П П О, вона не достає, вони здалеку запускають ці планіруючі бомби, і вони летять по городам і весям нашої держави. І чим більше ми їх знищимо, тим класно. Я дякую нашим воїнам, я дякую нашим хлопцям, я дякую нашим героям, які ми всі дякуємо, да, і допомагаємо. Я також дякую тим, хто допомагає каналу своїми донатами, своїми, де пишуть, що на підтримку каналу, спонсорам. Величезна вам подяка, друзі, величезна, ви робите велику справу. І, і ми робимо велику справу разом. Я дякую тим, хто допомагає на закупку спальників. Зараз пішли вже у нас подушечки. Я ввечері розповім про них. Для спальників маленькі подушечки, щоб також було комфортно. Вони, вони не займають місця. Я вам розповім про неї. Я дякую Іщенка Лідії, Монобанк донат. Я дякую Пінкер Людмили на Монобанк, величезна подяка. Комарницькій Валентині на Монобанк, Бондарчук Ганні на Монобанк, Ірхіну Олексію Приват, Гребенюк Надії. Також без прізвища учора о двадцятій сорок один на Приват двадцять чотири і вчора о сімнадцятій тридцять один на Приват двадцять чотири. Чому я ввечері це пропустив, вибачте. Всім величезна подяка. Ми робимо добру, гарну, класну справу. Ми пришвидшуємо нашу перемогу, ми, ми допомагаємо нашим людям, щоб нашим людям було класно хоча б віддох... відпочивати, ось коли є на це у них час. Величезна подяка. Далі, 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 наше прев'ю. Данілов, це секретар ер ен бе о Олексій Данілов, написав пост про кацапську агентуру. Ну, пост як пост. І там він вказав, що яка, зараз ця агентура масово заносить в український простір так званих хороших русських. Я про це кажу вже рік, якщо не більше. Вибачте, Олексій Данілов, ви тільки це побачили? Ви тільки проснулися? Ну, то <laughs> те, що е, наші, і починаючи з Михайла Подоляка, заносять до нас вже більше року хороших русських. А Фейгіну вообще по всем фронтам можно ездить, да? Ну, слухайте, а еще тут есть у нас такие, я, вибачте, на російській мові, ну, просто Так виразити, мабуть, краще буде. Есть такие у нас рамины еще, которым позволяется ездить по фронту. Вы что, не видите, кто это? Ну, это же понятно, хто ці люди. Так от він пише, що хороших кацапів та відпрацьовують методичку, що треба скоріше йти на перемовини на російських умовах. Так, Росія це хоче, хоч і багато хто каже, Росія не хоче перемовини. Хоче Росія зараз перемовини, хоче, щоб е- відновити армію, щоб відновити озброєння і так далі. Хоче. Для цього їй потрібне затишшя, перемовини, якась інша політика і вводити Росії потрібні вибори. Я про це вже казав вчора, і вона почала вибори. Росії потрібні вибори, щоб знову з двох сторін сталкувати, атакувати Україну. Ви ж бачите, не вийшло з Медведчуком, не вийшло, не вийшло з Бойко, там Шуфрич сидить, Мураєви всі потікали, не вийшло зсередини. Якийсь час, да, Україна об'єдналася, а зараз знову пішов роздор, знову пішов роздор, як триста років по тому, знову пішов роздор, як двісті, як сто років по тому, як вісімнадцять років після роки після революції. Не можемо ми жити в добрі, в злагоді і не можемо ми поважати один одного. Чому? Тому що у нас є багато ген і російських, і білоруських, і інших. І нікуди ці гени не дінеш. Вони все одно просипаються і починають казати, що нема української нації, нема України, що це штучно, як Путін і як інші наші тут, які тут породились. Батьки тут народились, але ген просипається, і вони починають працювати проти, проти України. Так от, нічого Данилов нового не написав. Так, це вводиться, так іде, так, е- так це все. Чомусь відреагував на все це, одна людина відреагувала, це Олексій Арестович. Вгадайте з трьох разів, чому він відреагував. Він там почав ображати, оскорбляти і писати. От дивіться, що пише Арестович. Навіщо це писати? Я от, я взагалі не розумію, навіщо це писати, коли твоє ім'я не названо, твоє прізвище не названо, нічого про тебе не сказано, сказано було взагалі. А він написав, у каждого в государстве, на русском языке ж написал, своя функция. С Б У ловит шпионов. Полиция защищает наши улицы, армия воюет. У Арестовича функция разъяснять ситуацию миллионам людей. А хто наділив Арестовича такою функцією? Народ, люди или та частина людей, яка його слухає і, і яка його, яка його возвеличує? Чому це він вирішив, що у нього функція роз'яснять ситуацію мільйонам людей? Незрозуміло чому. Ну, незрозуміло. Він же підполковник, він військовий, можливо, у нього функція інша була би. Ну, бачите, як людина Людина змінилася, і вона визивала в один час повагу, коли сама пішла в відставку, коли показала приклад, європейський приклад, але вона не витримала. Вона грала, здається, тоді. І весь час грала. І ось це називається російські консерви, на мій погляд. Ну, подивимося, як воно буде далі. Як воно буде далі розвиватися. Але зараз Арестовича цитує Небензя в ООН і каже, що Арестович же сказав, що нужны переговори. Арестович, Арестович. Арестовича цитує Соловйов, Арестовича цитує, цитує Скабєєва. Він добився того, що росіяни його підняли. Да? І я так думаю, що да, Арестович уже, ну, куплений. А можливо, він і був таким, не знаю, не знаю. Я ж не С Б У і я не ГУР. Але ситуація, ну, з Олексієм Арестовичем дуже некрасива. Е, і ще я хочу сказати, мені дуже не подобається ситуація з Михайлом Подоляком, який продовжує також ходити до цих людей, які спочатку, що Фейгін, що Латиніна, що Гудковий, що Ходорковський, що Каспар, всі, блін, були і є працівниками Російської Федерації. Вони росіяни. Вони мають паспорт російської росіянина, вони мають громадянство росіянина. Вони не будуть українцями і вони не змінять, не змінять свою державу для нас, щоб зробити нам краще, да? Щоб вони не зможуть нам допомогти. Ніяк. Ніяк. І навіщо їх підтримувати, підігрувати? Це ситуація, це питання дуже велике до наших так званих. Це, знаєте, як питання от, е, до Петра Олексійовича, який також веде цю роботу. Також веде, його люди всі ведуть. Інші. Це, знаєте, ось, ось з чим можна сравнити. Є такий Трамп <laughs> в Америці. І от він, знаєте, що сказав? Напад на Ізраїль ніколи б не стався сто відсотків, якби в С Ш А не сфальсифікували вибори тоді. Це один до одного, Петро Олексійович. Це я започав, це я начав, це я, якби не я, якби не ми. А тут якби не сфальсифікували вибори і не, ви-, не обрали Байдена, то й нападу б на Ізраїль не було. Все, друзі, аут до вечора. Україна переможе.